Всім привіт! Недавно вам показувала наше поле, жовтеньке з блакитним небом, а сьогодні ось такий вигляд. Нас засипало ще таке по всіх вже квіточках, які вилізли, нарциси, тюльпанчики, навіть вже гортензія та очиток мали зелені листочки, і ще нас засипало. От за ніч, от скільки випало снігу. Нічого. Надіємося на весну, яка не забариться.
Несе Галя воду.
На сніданок хочу собі приготувати ось такий зі шпинату і артішоку dip. Dip – це така намазка із крем-сиром. Його потрібно розігріти. І мені зарекомендувала Іванка з каналу Іванка Вишиванка, що це така смакота є в Sam's Club. Я придбала на пробу, тому що мені щось таке хочеться на сніданки. І Іванка казала, що дуже смачно, коли його на круасанчик. І якраз в мене круасан є, зараз я його трішки підгрілю і випробую. Виглядає дуже апетитно. Зараз трішки наберу, розігрію. Отож, я в аерогрілі трішки собі підсмажила круасанчика половинку. І зараз ось так розігрітий цей діп, намазка, накладаю зверху. І з горнятком кави. Кружечка в мене також від Іванки в подарунок з Чикаго. Дуже дякую. І такий сьогодні в мене легенький сніданок. Всім смачного! Рівно через тиждень після мого дня народження свій восьмий святкував наш синочок Марк. І якраз так вийшло, що 2 дні підряд були вихідними. Я йому задекорувала трішки кухонні двері, вихід на задній двір. Він попросив замість його улюбленого шоколадного тортика спекти полуничний пиріг. То ось я все зранку швиденько підготувала, і от такий вийшов пиріг.
Прийшли до нас бабуся з дідусем його привітати. І поки пиріг остигав, ми всі поїхали на обід у мексиканський ресторан. Марчик сам забажав, це був його вибір. Тож ми зібралися всією сім'єю на обід. Як завжди, приносять спочатку кукурудзяні чіпси з сальсою, це апетайзер безкоштовний, а далі уже всі наші замовлення. Марчик дуже любить мексиканський рис. Ну, але я йому зі свого буріто завжди ділюся м'ясом яловичиною, і він дуже посмакував, гарно пообідав. А вдома ще чекали нас ось такі гарненькі капкейки. Я накрила на стіл трішки фруктів, трішки капкейків, полуничний пиріг. Хто пам'ятає, на Катрусине день народження я купувала таку свічку у вигляді квіточки, яка розпускається. Ось Марчик захотів таку ж блакитного кольору. <laughs> Здивувався, бо забувся, що вона так буде відкриватись. Ми йому заспівали «Многая літа», «Happy birthday». Надіюсь, він гарне бажання загадав і нехай все-все збувається у нашого Марчика. Цього ж вечора в нас було заплановано перегляд слайдів з діапрожектору. Свекрів ще є з 70-х років ось такий агрегат. Вони принесли дуже багато різних коробок зі слайдами, де збережені поїздки минулі, коли ще Брендон був маленьким, і різні парки національні американські. То нам було дуже цікаво переглянути. Все налаштували і в сімейному колі переглядали давні пам'ятки. З вами ділюся невеличким моментом, як це все виглядало. Марчик задоволений своїми подаруночками. Він дуже хотів такого пінгвінчика-подушечку і дракончика. У нас вже пізно, ми готуємося до сну. А ще від мами з татком він отримав новий комп'ютер, щоб вже не в планшеті гратися, а ось за таким великим комп'ютером. Так, ще трішки перед сном пограється і спадки. Happy birthday!
Thank you.
Марчик іменинник, і ми його взяли у розважальний центр сьогодні провести день. Для нього це сюрприз, він не знав, що ми його сюди веземо сьогодні. Тому радості повні штани. Що, покажи, дають такі карточки. Ми заплатили за двох $100, але кожен з них має по $75 на карточці. Доня! <laughs> Катруся сьогодні в цих шкарпетках смішних. Ось такий центр. Ми вже тут Катрусю брали з подружкою. Сьогодні проводжу час з дітками, тому багато показувати не буду, а так в загальному, як це все виглядає. Ось так, бачите, написано $1.25. Прикладаєте карточку, знімає з карточки цю суму і залишається скільки написано. Тут і маленькі, і дорослі <laughs> розважаються. Сьогодні у нас вихідний день, тому трішки людей є. Марчик з дівчинкою якоюсь будуть на 3D.
А це колекція качок Катрусиних. Вона в нас любить їх дуже. От вона сьогодні з цього автомату скільки виграла. Раз, два, три, чотири, п'ять. 10. Колекцію. Вдома вам покажу, яка в неї колекція. Як і обіцяла Катрусі робочий стіл. І показую вам колекцію її качок. Не всі по різних полицях. Такі, такі, <laughs> там, тут велика качка. Там, ще де? Ще тут показує мені. От, сьогоднішня. <laughs> Скільки маєш?
28.
28, каже, має качок. Марчик, які ти виграв? Покажи. Дракончика. Чекай, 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 чекай. І в вигляді футбольного м'яча.
Tell you, back in the day,
Я поки Марк їздив машинкою, покрутила цю машину і виграла йому 1000 ще квиточків.
You know, over on the east side of the lake there. Great bass fishing out there. Little tough to
Ура! Марчик виграв іграшку, покажи. О, він так любить.
So fluffy, feel it.
А тут такий магазинчик з подарунками. Ми зараз провіримо, скільки поінтів в Марка, в Каті, і там на кожну іграшку є цифра, скільки вони собі чого можуть вибрати. Я знаю, що Марчика більше 1000, тому що йому 1000 виграла. 1350. От, бачите, по 500 такі є іграшки, такі 850. Нема нічого такого дуже суперового, не дуже тут вигідно. А ну, що ти А, він же за 950 пішов. Зразу на велику суму. Ну, нехай це його день. Він Тобі подобається?
Can I take this one? It's 600 tickets.
No, 950. Ну, такі всякі дрібниці. І брелочки, як печенька.
175, 100. М'ячик хочеш такий?
Yes, I want this. Oh, it's bouncy.
О,
Yeah, I'm definitely taking these two.
скільки м'ячик?
Now how much do ones I want?
150. А оті такі великі, то по 3250, 3750, а оці взагалі 5,5 тисяч. Ну, то вигідніше в магазині таку іграшку купити напряму.
Wait, I'm gonna see what else is in this one.
Ну, подивись, подивись ще, що тобі сподобається.
Ooh, there's duckies. Duckies, duckies. I gotta continue looking. Maybe
Вже щось міняє, міняє.
Psyduck.
Who is that?
His name is Psyduck.
А, з покемона щось. Ну, нехай, що хочеш.
Psyduck.
Катруся, звичайно, ще качку до колекції. А, то ще та така puppet. Все. І така трубочка окуляри. Воно дуже смішно, як якусь кольорову сік п'є, і воно ось так виглядає. Ми сьогодні десь годину їзди від дому, і тут знаходиться Trader Joe's магазин. Це дуже схожий на Aldi, але тут більший і кращий вибір, особливо квітів. Але я, знаєте, за чим прийшла? Я прийшла ось за цією красою, тому що ніде я не могла знайти. Побачила в когось в Інстаграм, що в Trader Joe є котики, верба, шутка, хто як називає. Ось який гарний. Ось такий букет за $5. Я, напевно, собі два візьму. О, тюльпанчики, які гарні. 11. Ну, цей великий, Aldi менший і дешевший. А нарциси вже є різні вазони. Зараз я подивлюся, що ще мені в око тут приглянеться. Вже півники є. Такі всякі різні, оці дуже гарні. Взагалі краса, дрібненькі гвоздички по $5, також їх дуже люблю. Шкода, що біля нас нема цього магазину. Я не маю часу сьогодні ходити по всіх продуктових. Я приїхала тільки за вербою, за котиками. І от хочу показати свою задумку. Іванка подарувала мені на день народження ось такий прекрасний глечик. І чомусь зразу я побачила в ньому ось такий букет котиків вербових. Великдень у нас 31 березня. Так що ось перші кроки до приготування декорації. Вони тепер собі будуть в мене, надіюсь, кілька років ці котики триматися і не опадуть. У нас в церкві, коли ми йдемо освячувати, ми своїх не несемо. В церкві роздають, але так як тут називають це Palm Sunday, пальмова неділя, то нам роздають гілочки пальмові. А рідко в яких церквах бувають вербові котики. А ті Нижні частинки, які я зрізала, я поставила водичку, а можливо, вони мені корінчики пустять, і я зможу собі посадити кущик. Попробую. Експеримент нічого не коштує. Вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, здійснення усіх мрій, перемоги рідній нашій Україні і до наступної зустрічі. Бувайте!